Привіт! Ми продовжуємо цикл відео про кухню різних країн. І сьогодні помандруємо до Іспанії. Так, країна не те щоб екзотична, якщо порівнювати з випусками про Гренландію, В'єтнам або про кухню айнів, але точно, ну дуже смачна. Але перш ніж розпочнемо, просимо вас написати у коментарях, про яку ще країну нам варто зробити наступний випуск із цієї серії. Перший етап історії іспанської кухні – це давні часи фінікійських поселень і Карфагену. У цей час на території майбутньої Іспанії активно розвивалися тваринництво і землеробство. Тогочасні тамтешні народи розводили свиней і корів, вирощували виноград, оливки, зернові і бобові культури. Згодом на Піренейський півострів прийшли римляни. Вони додали до списку інгредієнтів для основних страв цибулю, оливкову олію, рибу, морепродукти, капусту, часник, сочевицю, а також гриби. У середні віки на кулінарні уподобання жителів Піренейського півострова вплинули маври, араби, християни і євреї. Перші вирощували айву, абрикоси, апельсини, моркву і фісташки. Араби привезли на півострів мигдаль і широкий асортимент прянощів. Християни доповнили меню іспанської кухні великою кількістю м'ясних і рибних страв. Від євреїв іспанці отримали рецепти приготування солодощів. Широкої популярності іспанська кухня набула після відкриття Америки. Іспанці перші в Європі почали вирощувати і використовувати томати, картоплю, кукурудзу, солодкий перець і какао. Усе це безумовно цікаво, але ж ви сюди прийшли по цікаві страви, хіба ж ні? Гаспачо – це найпопулярніша іспанська страва, суп, який запропонують майже в будь-якому ресторані країни. Готують зі свіжих томатів, огірків, перців і спецій. Також до супу додають білий хліб, завдяки чому страва набуває кремового відтінку. За однією з легенд, рецепт супу ми отримали від погоничів мулів із Андалусії, які завжди мали в себе зазначені продукти. Зараз у Іспанії гаспачо ви знайдете в холодильнику майже кожного супермаркету тетрапаку, тобто можна перекусити охолодженим супчиком просто на ходу. Паелья. На середземноморському узбережжі Іспанії вам запропонують масу різноманітних страв із рису, і більшість із них – це варіації на тему легендарної паельї. Колись її готували в сільській місцевості з тих продуктів, які були доступні – овочі, квасолі, спеції, курятини і рису. Сьогодні відомо понад 300 рецептів паельї. У кожному з них незмінна основа – це рис, підфарбований шафраном. Найпопулярнішим варіантом залишається паелья з морепродуктами, зі креветками чи каракатицями. У центральній частині півострова часто роблять паелью із кроликом, із курятиною чи овочеву паелью з лімською квасолею чи цукровими бобами.
Чорізо – пікантну свинячу ковбасу, рясно приправлену паприкою і гострим перцем, іноді помилково вважають латиноамериканською стравою. Насправді рецепт чорізо з'явився в Іспанії, а вже згодом став неймовірно популярним у країнах Латинської Америки. Завдяки насиченому червоному кольорові цю ковбасу неможливо сплутати з жодною іншою. Разом із чорізо традиційно подають вино, пиво чи сидр. Тортилья еспаньолла. Іспанська тортилья зовні чимось нагадує звичайний омлет. У її основі яйця, картопля, цибуля. Рецепт страви придумали ще у 17 сторіччі. Якщо вірити легенді, то бідна жителька Навари приготувала якомусь генералові картопляний омлет із усіх продуктів, які мала у себе вдома. Асортимент виявився не дуже багатий, але на подив тортилья дуже сподобалася гостю. Так рецепт поширився по всій країні і досі користується популярністю. Пататас бравас. Якщо спробувати поетично перекласти українською, то це мало б звучати як пекельна картопля або ж норовлива картопля. Це улюблена страва для всіх любителів пекучого перцю. Готують її з найзвичайніших картоплин, нарізаних кубиками й обсмажених у олії. А пекельною страва стає через соус, щедро заправлений спеціями. У кожній провінції використовують свій рецепт соусу, та незалежно від складу він обов'язково має бути геть вогняним. Тапи або тапас. Побувати в Іспанії і не скуштувати знаменитих тапас – це справжній гастрономічний злочин. Це те саме, що опинитися в Парижі і не побачити Ейфелевої вежі. Взагалі-то тапи – це не якась окрема страва, а закуски, які подають до алкогольних напоїв. У перекладі з іспанської слово тапас означає кришечка чи накривка. За однією з версій, король Філіп III заборонив подавати в корчмах алкоголь без закуски. Тим самим він намагався досягти того, щоб гості різноманітних закладів менше п'яніли і поводилися пристойно. За іншою версією, посуд із напоями накривали хлібом для захисту вмісту від мух, які роїлися над напоями в гаряче іспанське літо. Сьогодні тапас також подають до алкогольних напоїв у формі бутербродів, снеків, фаршированих оливок. Фабада – ароматну, помірно жирну і дуже ситну страву готують із білої квасолі, бекону, шинки чи свинячого окосту. До наваристого супу часто додають кілька видів ковбас, завдяки чому він набуває особливої пікантності. Традиційно використовують спеціальну астурійську квасолю, королеву серед бобових. А сама фабада – це одна з основних страв різних фестивалів і свят. Хамон. Довгі барні стійки, над якими замість ламп висить хамон. Це звичне явище для місцевих жителів і незабутній гастрономічний досвід для будь-якого туриста. У кожній області Іспанії хамон готують за своїм унікальним рецептом. Сиров'ялений м'ясний окіст нарізають тонкими скибками і зазвичай подають до вина. Історія хамону і його різновиди – це тема для окремого відео. Напишіть у коментарях, якби хотіли почути цю розповідь. Риба-гриль.
Смажена на грилі свіжа риба – це незмінний атрибут пляжів сонячних узбереж Іспанії. Готують її буквально на місці, хоч би й на пляжі. М'ясисті сардинки чи іншу свіжу рибку обсмажують просто на вугіллі. Корисна і недорога риба здатна швидко втамувати голод. Щоб насолодитися нею, геть не обов'язково йти до ресторану. Кальсоти. На перший погляд, це просто цибуля. Та варто побачити, як її їдять у Каталонії, і усе стає зрозуміло. Це ритуал. Кальсоти – це довгі зелені цибулини, які обсмажують на відкритому вогні, поки шкурка не почорніє. Потім її знімають, а м'яку частину вмочують у соус ромеско і закидають до рота, задерши голову. Процес такий видовищний, що навіть має свою назву – кальшуталла. У сезон цієї страви збираються родинами чи компаніями, димлять на вогнищі і смакують соковитою цибулькою так, ніби це омари. Пан кон томате. Хліб із помідором звучить скромно, майже аскетично, проте в Іспанії з нього зробили гастрономічну поезію. Секрет криється у правильних деталях. Скибка хліба має бути трохи підсушеною, помідор стиглим, сіль морською, а оливкова олія першого віджиму. Помідор не ріжуть, а натирають ним хліб, і це створює цілком інакший смак. Пан кон томате – це ідеальна закуска до сиру, хамону чи просто до келиха вина на балконі під вечірнім сонцем. Пульпу а-ля гаєга. Якщо ти ще не їв восьминога, то почати варто саме з пульпу а-ля галєга, галисійського варіанту цієї страви. Відварені щупальця нарізають кружальцями, посипають копченою паприкою, сіллю і щедро поливають оливковою олією. Подавання – це окреме мистецтво. Все розкладають на дерев'яній тарілці. У традиційних тавернах цю страву часто готують просто на вулиці в казанах, а їдять дерев'яними паличками чи просто виделкою, не ускладнюючи життя. До речі, ця страва доволі успішно перекочувала до Південної Америки. Ми про неї згадували у своєму відео про кухню Перу. А тепер про солодке. Іспанці ті ще цукрові ласуни. І це не дивно, бо не без карибського цукру таку імперію збудували. Чурос – улюблений сніданок іспанських дітлахів і дорослих ласунів. Чурос – це довгі хрусткі палички зі смаженого тіста, які зазвичай подають із чашкою гарячого шоколаду. І не просто шоколаду, а густого як пудинг. Умочити чурос у цей шоколад – це священна дія, яку найкраще виконувати десь о 7 ранку, коли ніч тільки-но скінчилася, а ти ще не певен, чи вже снідаєш, а чи досі гуляєш. Тарта де Сантьяго – мигдалевий пиріг із хрестом святого Якова на поверхні. Його подають у Галісії, особливо в містечко Сантьяго де Компостела, фінішній точці знаменитого паломницького шляху. Тісто не містить борошна, тільки мелені горіхи, цукор і яйця. Смак у нього насичений, трохи солодкувато-гіркуватий, як і сама Галісія. Сувора, дощова, зате неймовірно красива.
Флан. Флан – це як крем-карамель, тільки з іспанським темпераментом. Він коливається на тарілці, ніби танцює фламенко. Основні інгредієнти прості: яйця, молоко, цукор. Але справжній флан має бути таким, щоб ложка повільно занурювалась у нього, а карамель текла з боків золотавими сльозами. Найчастіше його їдять охолодженим по обіді, як солодку крапку в довгій гастрономічній симфонії. Торіха. Якщо коротко, це іспанська версія французького тосту чи нашого забутого хліба. Та іспанці, як завжди, роблять усе з душею. Товстий шмат хліба вимочують у молоці з корицею, потім у яйці, смажать до золотистої скоринки і щедро поливають медом або цукровим сиропом. Торіха – це класичний великодній десерт, хоча ніхто не забороняє їсти її у грудні і у липні, бо вона просто смачна. Крем каталане. Каталонія – це особливий регіон Іспанії. Каталонський крем, схожий на крем-брюле, готують із молока, яєць, лимонної цедри й кориці. Всі інгредієнти змішують між собою і нагрівають. Верхній шар карамелізується і утворює хрустку скоринку, а під нею ніжний крем із цитрусовими нотками. Ідеальний холодний десерт для спекотного літнього дня. А чим же вони все це свято шлунка запивають, поцікавитеся ви? Ми вам спробуємо розповісти про те загалом, бо палітра напоїв Іспанії не менш барвиста, ніж їжа. Вино. Іспанія – це один із найбільших виноробів світу. Тут навіть у найменшому селі є своє улюблене червоне. У Ріосі витримані темпранільо, у Каталонії ігриста кава, а в Галісії білі вина сорту Альбаріньо, які пахнуть морем. Іспанці п'ють вино просто, без надмірностей, однак із повагою. Вино – це не врочистість, а щоденний супутник вечері, розмов і дружби. Сангрія – те, що туристи люблять найсильніше. Сангрія – це вино, зазвичай червоне, із фруктами, льодом, іноді з додаванням бренді чи газованої води. Іспанці самі не надто часто її п'ють, але на вечірках, улітку чи на пікніку сангрія – це саме те, що треба. Головне не шкодувати апельсинів і не забути про лід. Із Андалусії походить інший гордий напій, знаний у світі як херес. Це кріплене вино, яке може бути і солодким, і цілком сухим, наче пісок улітку. Його витримують під особливою шапкою з дріжджів – фльор, що надає напою горіхового відтінку. Ідеальний супровід до тапас, оливок і довгих вечорів у тіні апельсинових дерев. Сервеза. Пиво в Іспанії легке, добре охолоджене і завжди доречне. Його часто подають у маленьких келихах канья, щоби не встигло зігрітись. У спеку це справжній порятунок. Місцеві марки Естрела, Махо, Крускампо знають усі. А ще іспанці люблять змішувати пиво з лимонадом. Виходить Клара, освіжаючий коктейль, який п'ють як воду.
Сідра. Справжній астурійський сидр наливають не просто із пляшки, а з висоти майже над головою. Це називається ескансьяр і скидається на трюк, хоча насправді це спосіб наситити напій киснем. Смак терпкий, майже мов яблучний оцет, але в цьому вся його краса. У сидрових будиночках сідреріас до келиха подають м'ясо, ковбаски, картоплю, і життя миттю стає добрішим. Кава. Іспанська кава – це не ранковий поспіх, а частина життя. Вибір значний. Café solo – еспресо. Café con leche – з молоком, кортадо – трішки молока, карахілло зі краплею алкоголю, зазвичай бренді. Іспанці п'ють каву кілька разів на день. Після сніданку, після обіду, а часом і після вечері. Бо це не про бадьорість, це про смак і звичку. З вами була «Історія на тарілці». Дякуємо, що подорожували з нами смаками Іспанії. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться відео із друзями. Для нас це дуже важливо. Ми справді стараємося, щоб кожна страва оживала в деталях і враженнях. До нових гастрономічних пригод!